Сьогодні у нас середа, сонячний жаркий день, знову під сорок градусів. Так, з одної сторони приємно
Continue for three miles. Make a U-turn to stay on Mohawk Street.
відчувати. Так, що, що ви так всі балакаєте? Е, приємно відчувати себе в постійному літі, хоч зараз ще ж літо, звичайно. Серпень тільки закінчується.
Make a U-turn to stay on Mohawk Street.
Ай, що ж це так? Але воно буде продовжуватися. Точніше, з дуже-дуже жаркого, невиносимого літа. Ех, я чекаю, що буде більш таке помірне. Воно то не буде прохолодне, але буде помірне. В цьому заключається, ну, як, як сказати, більша насолода проживання в Каліфорнії, ну, в такій місцевості, ніж в північних штатах США, де зима сурова. Я б сказав, навіть суворіше, ніж в Україні. От зараз буде у нас такий пляшущий місточок. Бачите, як машини їдуть і всі хитаються. Бо він такий хвилястий зроблений. Ну, неякісно зроблений, зрозуміло. Але вже не виправиш його. І кожного разу, коли я по ньому їду, машина коливається. Звичайно, приємно їздить в автомобілі. Ну, зараз в мене включений кондиціонер, тому, звичайно, всередині автомобіля жара не відчувається, вона відчувається тільки ззовні. Як бачите, чисте небо. Зліва нафтопереробні заводи, цілий ряд. Ну, вже не буду повертати, тому що не встигну камеру. Справа інший бізнес.
Continue for half a mile.
Все-таки, дійсно, Америка багата тим, що тут дуже багато різного бізнесу. От зараз металобаза якась, труби, тут є багато таких всього. Ну, вони тому, що вони пов'язані з нафтодобувною м, е, промисловістю зді- тут, в районі Бейкерсфілду. Бейкерсфілд ва- вважається, ну, тобто він так і є, центром нафтодобування в штаті Каліфорнія. Це, звичайно, не, не техаські масштаби, там вони громадні, але і тут достатньо. В основному тут добувають так звані качалки, я їх називаю, такі невеликі, які качаються туди-сюди. Але є такі от, як бачите, вишка нафтодобувна. Бурить туди це і качає. А, ну та там ні, це, це кран, який встановлює качалку. Ну, от зліва качалка є, качає. Це говорить про те, що тут нафта не глибоко залягає. Її можна звичайним способом, як воду качати зі, шква... зі скважини. Ну, скільки там, мабуть, сто метрів. Ну, двісті, да? Я не знаю, скільки можна такою качалкою викачати, з якої глибини. Але ось так. Так, мені треба наліво повертати.
In a quarter mile, use the middle lane to turn left onto Hagman Road.
По дорогам в США приємно їздить, особливо новій людині,
In a quarter mile, turn left on Hageman Road.
тому що дивишся на різні будівлі, споруди і таке інше, підприємства, самі дороги.
Use the middle lane to turn left onto Hagman Road.
Дуже багато всякого різноманітного
Turn left on Hageman Road.
і приємно, особливо тій людині, такій як я, яка, якій подобається дивитися на різні форми, скажімо, не форми, види, як організували життя люди в різних місцях. Справа це поле, трошки, мабуть, видно зараз на камеру. І там табличка No Trespassing. От хоч там просто тупо дика трава, яку її не поливають, вона жовта. Але ходити по полю нельзя.
Continue on Hagman Road for half a mile.
Ой. З одної сторони, це правильно, але якщо вона чиясь приватна, він не хоче, щоб хтось інший ходив. Тут взагалі цих табличок, що private property і no trespassing, просто на кожному шляху, в кожному кроці.
In a quarter mile, turn right onto Fruitvale.
Avenue.
Це спочатку незвично, а потім до цього привикаєш.
In a quarter mile, turn right on Fruitvale Avenue using the right lane.
Тобто в США поведінка нормальної людини, вона так як в ігрі комп'ютерній. Є от комп'ютерні ігри, скажімо, там, де від першої особи, да, чи від третьої особи, коли
At the light, turn right onto Fruitvale Avenue.
персонаж, ну, скажімо, там ходить по, по ігрі. І проблема в тому, що всі ігри, так я можу повертати, комп'ютерні, вони хоч і намагаються багато хто
Continue on Fruitvale Avenue for one and a half miles.
наблизити до реальності. От, скажімо, якщо роблять first person shooter чи взагалі таких, де броділка якась, да, як кажуть, то намагаються зробити більш реалістично до життя. Але проблема в тому, що на комп'ютері це дуже важко відобразити. В першу чергу ресурсів не вистачає. Тобто зробити, от зараз я йду таку картинку зробити на комп'ютері, щоб отак все воно рухалось, там живі дерева були, там все інше. Це витрачається багато ресурсів. А тому є обмеження які. Скажімо, ті ж самі автосимулятори є, де їдеш отак на автомобілі. І там, якщо якесь місто планується, воно не по всім дорогам може їхати. Тобто там упираєшся в таку невидиму стінку, або просто там закривають її. Тобто ти вимушений навіть якщо от хочеш, я так грав теж в ігру якусь там, от, скажімо, якась стрілялка, да? Той же Call of Duty. Якесь завдання треба з точки А в точку Б пройти. І я дивлюсь, по карті можна пройти, ну, якби через інші. Не то, що там закрито, там перепригнути не можеш, а просто тупо карта не прописана, а ти строго йдеш по тому місцевості, де в карті це можливо. Тому за рахунок того, що комп'ютер не дозволяє отак все, все, все зробити, як в житті. Так і я тут відчуваю, що як і граєш в таку, такі ігри я часто грав, і відчуваєш теж себе так, як в ігрі. Що розумієш, що можна хоч пішли, було би звернути вліво, вправо, якось піти іншою стежкою, але там написано no trespassing. І піти не можеш. Тому тут люди відпочивають не так, як у нас. У нас, я от можу, скажімо, в Україні в себе в районному центрі, де в мене будинок, вийти і, ну, скажімо, на ті ж автомобілі, чи на велосипеді, чи десь, куди хочеш поїхати. Звичайно, є приватні ділянки там біля будинків, чи якісь там поля, які нема сенсу, але все рівно навіть через поле, як сказати, колгоспне раніше, воно, воно не колгоспне зараз, але все рівно ніхто мене не буде в мене стріляти, як кажуть. Тут можуть. От. Тому попереджають.
А тому тут люди гуляють тільки там, де дозволено. Так, буду вліво брати. Тобто, хоч Америка велика, але мандрувати можеш тільки от по дорогам. У мене навіть було теж бажання, скажімо, тут є, е, виїхати десь по полям поїздити, там, в ліс виїхати, там, так як у нас, от можна звернути в ліс і по лісі проїхатися. Да? Тут не можна, тому що ліс теж буде приватний. Є ці національні парки, які публічні. От, ну туди тільки то можна приїхати і поїздити там по стежкам лісу, походити і таке інше. Так люди і роблять, вони приїжджають в національний парк і там гуляють. А просто найближчий ліс, якщо подивитися по мапі, і поїхати погуляти, як це можна зробити в Україні, тут не вийде. Він виявиться приватним і вам туди доступ заборонений. Я думаю, що в Україні це теж до цього йде, що коли все буде приватне і будуть таблички, що проходу, е, прохід заборонено, у нас по-іншому будуть писати. Не no trespassing, а прохід заборонено. Так що я насолоджуюсь США тим, що їжу там, де можна, і дивлюсь з того місця, де можна.
In a quarter mile, turn left onto Snow Road.
Тобто потихеньку привикаєш до специфіки життя в США.
In a quarter mile, turn left on Snow Road using the left lane.
Так, зараз мені повертати наліво. Отут, бачите, бізнеси різні справа. Тут уже сади пішли зліва, вони теж приватні, щоб розуміли.
Take the next left onto Snow Road.
По цьому е, саду, ну це, це я вже знаю, це ці горіхові дерева.
Turn left on Snow Road.
Almond чи Almond, Almond. Е, це, як же їх? Мигдаль українською, десь так, по-моєму. Так що ви там ніколи в цьому садочку не побачите, що будуть люди гуляти. Ніхто не наважиться. Справа, бачите, теж якесь підприємство, якесь устаткування. Я тут бачу багато, в мене навіть виникало бажання зробити таке обзорне відео, оглядове відео, точніше українською, да, по цьому, як його, куди мені наліво, да, по різним бізнесам.
Треба подумати, як це організувати. Постою, пропущу. А то тут теж специфіка поведінки водіїв. Вони вроді би так всі дотримуються правил, але дотримуються так, що вони поважають мої права як водія, але, але так само будуть вимагати, щоб я поважав їхні. Якщо, скажімо, це справа їде, я його буду пропускати, і знову я їх пропускаю, тому що... Ладно, поїду зараз уже, спробую. Розганятися тільки треба, я не, не люблю дуже швидко розганятися. Тобто специфіка своя, своя специфіка життя в США є. Ух ти, води повно в каналі. Люди такі самі, як у нас, а навчені жити по-іншому, приучені, скажімо так, виховані жити по-іншому. І таким чином інколи їх не пойм... Куди це я їду? Так далеко? А, до фермера, мабуть, везу щось. Зараз побачимо, куди я приїду. Бачите, поле справа воно покошене. Така стерня залишилась.
In a quarter mile, turn right onto Coffee Road.
От за мною насідає на хвіст на джипі. Ну, насправді джип, автомобіль марка. Хоче, щоб я швидше їхав. А я і так на три милі швидше їду, чим положено з цим speed limit ом тут. Вони тут всі такі.
At the light, turn right onto Coffee Road.
От. От Coffee Road, зараз повертаю направо, буде далі зайшло в сільську місцевість, кантрі.
Continue on Coffee Road for one mile.
Ну ось тут п'ятдесят п'ять миль, да, на Coffee Road п'ятдесят п'ять. Ну, знову ж таки, зліва справа оце ці дерева, мигдальні дерева, якщо правильно говорю, я не пам'ятаю. Ніколи це слово українською мовою, ну, тобто я знаю, знав це слово, не, не знаю, чи правильно, чи ні. Російською знаю теж. Миндаль, по-моєму, називається російською. Вот. Almond Creek. Даже є Almond чи Almond, теж не дивився словник, як англійською мовою правильно воно вимовляється. Тому що англійська мова специ-, специфічна. Теж, як воно написано, воно, е, якщо ви думаєте, що воно так вимовляється, воно так не вимовляється.
In a quarter mile, turn left onto seventh Standard Road.
Воно по-іншому вимовляється, кожного разу не вгадаєш як.
In a quarter mile, turn left on seventh Standard Road using the left lane.
Ну, це специфіка англійської мови, хто вивчає, той знає. А тому мову англійську, ну як і іншу, ніхто не вивчає, її запам'ятовують, вивчають тільки правила.
At the light, turn left onto seventh Standard Road. Turn left on seventh Standard Road.
Діти англомовні йдуть в школу, скажімо, шість, тут, мабуть, шість років йдуть. Вони вже розмовляють англійською, але вони йдуть вивчати англійську мову, тому що вони вивчають граматику, ну, структуру, щоб знати, якщо розуміти, чому так. Але до цього вони вже вільно спілкуються англійською мовою, тому що вони її запам'ятали. Так от, моя особиста думка, що і іноземців є дві, два завдання. Можна цього і не робити. Вивчити граматику і структуру мови, щоб розуміти, чому так говорять англійською. Але основне те, що її треба запам'ятати. Запам'ятовується все дуже просто. Як я кажу, мільйон раз почути, як вимовляється це слово, як пишеться це слово, побачити. І мільйон раз спробувати самому сказати і мільйон раз прочитати. Хтось написав мені в коментарі, що мільйон це багато разів. Ну так, це я утрирую мільйон раз. Для кожного своє. Комусь мільйон, комусь півмільйона, кому один-два рази. Це залежить від здібності людини. Всі поліглоти, вони швидше вивчають мову будь-яку іноземну, тому що у них краще розвинута
Continue on seventh Standard Road for one mile.
звукова пам'ять, скажімо так, на звуки. Вони легко запам'ятовують звуки і тому легко можуть їх і відтворити. Пам'ятаєте в Бумбарашка фільм, там як був феномен. От дивіться справа, який будинок. Це приватний будинок, хтось тут живе. Бачите? Ну ясно, що живе багата людина. О! Ну оце пішли тут уже, е, як, як у нас було в Україні, пани.
In a quarter mile, turn right onto Community Drive.
О! Всі поспішаєте, бачите, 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 всі мене обганяють, тому що я їду з максимальною швидкістю п'ятдесят п'ять миль, а їм це не подобається, вони хочуть швидше.
In a quarter mile, turn right on Community Drive using the right lane.
Ну от бачите, є бід, бід, більше, тобто бідніші, багатші. Ні, далі. Не, нема чого, тормозить різко.
At the light, turn right onto Community Drive.
А то я думав, вже проскочу. Бачите, тут є різні. І бідніші, і багатші латифундисти.
Turn right on Community Drive.
Які володіють не одним акром. Давай, да, поверну. Землі. А, ну ні, тут забудова вже.
Continue on Community Drive for half a mile.
Я трошки помилився. Та що ж таке? Так далеко їхати? Ну добре. Ні, це забудова. Я тут, то там був один, два, декілька їх було. А тут ці землі колись були теж сільськогосподарські, а їх отак викупила будівельна компанія, забудувала типовими стандартними, ну але декілька там, два-три варіанти
In a quarter mile, turn right onto Cotton Creek Drive.
будинків і
In a quarter mile, turn right on Cotton Creek Drive.
продала, і живуть люди. Hello? Hello? Cannot hear you.
Turn right onto Cotton Creek Drive, then turn left onto Emerald Grove Drive.
Then drop off on the left.
Невже я не витримав реципієнт так називаємий? Що я так довго везу? Ой. А це тут проблема є.
Drop off on the left.
Take the next left onto Emerald Grove Drive, then your destination will be on the left.
Це, це один із пунктів того, що мені не подобається в США. Тут е, люди, тобто вони тут недобрі. Вони просто. А де ж? А, вони просто дотримуються. Чи це сюди? Я вже запутався. дев'яносто сім. О! А де це воно? М-да. Ага, це сюди.